Luna, cool.
Луна в школі.
Ready?
Готово?
Now let's start the experiment.
Почнемо експеримент.
Alice, what did you bring?
Алісо, що ти принесла?
Hmm, take a guess.
Здогадайся.
Hmm. Is it a thread?
Це нитка?
Can I take a look?
Можна подивлюся.
Is it a wire?
Це дріт.
Це струна.
It's a string. Nope, it's a strand of my hair.
Ні, це моє волосина. Ого.
Neato!
Нічого собі.
What did you bring, Luna?
А що ти принесла, Луна?
Тепер твоя черга відгадувати.
Now it's your turn to guess. Hmm. A jellyfish?
Медуза?
Mm.
An alien?
Інопланетянин.
<laughs> Oh, I give up
Uh-huh.
Здаюся.
then.
Це трава. Це ж дивовижно.
Ого, оце краса.
Wow, that is neat.
Моя черга. Що це?
What is that? Uh,
Блоха?
That is Josephine.
Це Жозефіна.
Круто, але де те, що ми вивчатимемо?
but we're going to study.
We're going to study Josephine.
Ми вивчатимемо Жозефіну.
I just can't put her on a slide, of course.
Хоча я не можу покласти її на скло.
Hmm, take a look.
Погляньте.
Hmm. Huh?
Що? Що там?
Я ніде не бачу Жозефіни.
I don't see anywhere.
Не бачиш?
What do you mean?
Тобто?
Oh,
О, ні, Жозефіна зникла.
Ось вона.
There she is! She's getting away!
Тікає. О!
Oh!
Жозефіно, повернись.
Oh, now
Тепер нам знадобиться гігантський мікроскоп.
microscope. <laughs>